Як заміряємо? Ну, тридцять сантиметрів. Це спеціально такий прилад для вимірювання глибини оранки. Борозноміри є, але в мене його нема з собою. Вітаю, друзі! Вітаю всіх аграріїв, всіх фермерів, які причетні до вирощування хліба і до хліба, друзі. Сьогодні мова піде про оранку. Це важлива інформація, тому залишайтеся до кінця. Ви багато чого, можливо, і не знали про цю, як багато де рахує, зовсім устарілу, неефективну агрооперацію. І ми не будемо сьогодні вас агітувати за оранку. Ні в якому разі, друзі. Тому ви дивіться відео до кінця і багато чого дізнаєтесь. А перед тим, як розпочати, підпишіться на канал Мистецтво поля Сергієнка. І поставте вподобайку. Ми за це вам будемо також вдячні, друзі. А якщо хочете знати багато про обробіток ґрунту і не тільки про оранку, ставайте спонсорами каналу Мистецтво поля Сергієнка. Будете знати багато різної інформації, в тому числі і ми запровадили хорошу тему по обробітку ґрунту. А хто стане спонсором інтенсивної технології вище, той буде знати все про обробіток ґрунту і не тільки про оранку, друзі. Багато хто рахує, що оранка – це оранка, друзі. А ви знаєте, що є і культурна, і плантажна, і меліоративна, і контурна, і двохярусна, і трьохярусна, і безполицева, і гладка, друзі, і з вирізним корпусом, і гребінчата оранка. Тому це не просто, друзі, оранка. І раніше, коли, ще раніше, років тридцять назад, коли не було, можливо, сорок назад, ще не було оборотних плугів, були тільки виключно навісні плуги, да, друзі, то оранку розрізняли тільки на оранку з предплужником і без предплужника, розумієте? А сьогодні, коли з'явилися класні плуги і оборотні плуги із, за собою, які тягають оці пакомати і відразу вирівнюють оранку, розумієте? Ну, менше вже всі е, задають питання, друзі. Але настає зимовий період, закінчується осінь, і сьогодні тільки можна виконати оранку, друзі. Ну, важко сьогодні буде зробити рихлення чи, можливо, там дискування. Ну, хіба що, можливо, хто займається ноутілом і стриптілом. А в основному, коли їдеш по е, різним регіонам України, бачиш, що на полях хлопці орють. І сьогодні, якщо говорити, друзі, то Відсотків, мабуть, шістдесят-сімдесят в Україні виконується оранка. Всі думають, що оранка – це викиди С О два, викиди вуглецю, це призведе до деградації, це все капець. Багато хто, да, від, не відрізняють оранку від розорювання ґрунтів, це різні речі, друзі. Оранка – це агрооперація, а розорювання – це інтенсивність е, розорювання наших полів, е, і не тільки полів, а земельних угідь, е, всяких е, схилів, балок, берегів річок. Це є негатив, друзі. І ми сьогодні найбільш розорана країна, мабуть, у світі, п'ятдесят чотири чи п'ятдесят шість відсотків розораність. Але давайте, це інша вже тема, друзі. Ми, до речі, про це вже говорили. Про те, що на, як, який це великий негатив. Ми сьогодні будемо пару речей про оранку. І особливо я хочу сказати про глибину виконання оранки. Через те, що, друзі, нам в останні дні багато задають запитання. От оремо, нормально ми до цього відносимося, а на яку все-таки орати глибину, друзі? Що я вам скажу? Є і мілка оранка на глибину там до п'ятнадцяти сантиметрів, є і середня, є і глибока, є і е, досить глибока. Це так звана плантажна. Плантажна оранка – це вже більше сорока сантиметрів. Це під е, висадку садів, можливо, там ягодників, інших культур, розумієте? А глибина на даний час оранки на вашому полі, друзі, залежить від двох факторів, можливо, від трьох. Це від культури, яка збиралася, тобто від попередника, це від ваших ґрунтів, на яких проводиться оранка, і від наступної культури, яка буде розміщена, друзі. І якщо у вас попередники там, я не знаю, там озимий ріпак, наприклад, чи горох, і ви, можливо, виконуєте оранку, то після таких культур глибше, ніж на двадцять-двадцять два сантиметри орати не потрібно, друзі. Навіщо витрачати зайве паливо? Через те, що який великий, я рахую, негатив від оранки, особисто, друзі, це витрата палива. Не стільки, можливо, ущільнення. Це раніше, коли заїжджав трактор К сімсот із плугом навісним і орав, відповідно, він там до шістдесяти сантиметрів ущільнював ґрунт. А сьогодні є трактора із пареними колесами і навіть на гусеничному ходу, які е, нормально абсолютно орють і абсолютно можливо і не відбудеться оцього ущільнення, тобто формування цієї плужної підошви. Є е, можливість виконати, перевірити глибину оранки, друзі. Е, є прилади, які вимірюються, да? Коли борозномір так званий, ставиться лінійка в борозну, і е, коли пройшов плуг, ви можете подивитися і виміряти е, вашу оранку. Тому, якщо давайте вернемося до глибини, е, під яку культуру е, орати потрібно, друзі. Багато хто рахує, що під соняшник необхідно орати чим глибше, тим краще. Через те, що він тоді вродить там до п'яти тонн, друзі. У соняшника хороша стержнева, міцна коренева система. Якщо він висівається після кукурудзи чи після інших культур, то також можна виорати і на двадцять п'ять, і на двадцять вісім сантиметрів і отримати хороші результати, друзі. Я рекомендую під єдину тільки культуру орати там на глибину тридцять два сантиметри, тридцять сантиметрів. Це під цукрові буряки. Але сьогодні існують глибокорозпушувачі якісні, які можна також використовувати і не задіювати е, той же самий плуг. Але це для тих, друзі, хто все-таки орить і е, знає, що от в зимовий період пізно збиралися. А чому ми цю тему підняли, друзі? Багато ще не зібрано в полі сої, соняшнику, е, кукурудза ще багато стоїть в полі. І, як казали старі агрономи, ну старі не за віком, а за е, практичним досвідом, я називаю, що краще погана оранка восени, ніж хороша, красива навесні. Я не вітаю оранку в весняний період, через те, що це втрата вологи і до хорошого це нічого не приводить. Краще її виконати от в грудні, можливо, в січні місяці, після збирання ваших попередників. І тому навіть, друзі, якщо ви бачите, що підмерзає поверхня ґрунту і плуг, трактор просто ваш восьмикорпусний плуг не тяне, можна навіть один корпус і зняти. Дехто і два знімає корпуса. Дивіться за передплужником, а чи потрібно вам передплужник, розумієте? Є багато, ми сьогодні багато можемо розповідати за оранку, вам це буде просто нецікаво. Краще ви потім станете спонсором інтенсивної технології і будете і вище, і будете спокійно дивитися там наші рекомендації і нашу інформацію. А тут на полі я просто хочу звернути увагу, що не завжди глибина вирішує всю справу. Не завжди, друзі. Дивіться, який попередник, щоб е- заробилися рослинні рештки. Да? Отут була кукурудза на даному полі. Подивіться, виконана оранка. Ви бачите, ну, є вимоги до оранки, друзі, до глибини відхилення, скільки потрібно бути. Багато сьогодні розроблено науковцями е, і по е, гребенистість, і брилистість оранки, є прилади. Сьогодні вже про них позабували, друзі. Наука працює над, е, працювала в основному і рекомендувала, що можна виміряти. І саме головне, друзі, що потрібно зробити, це щоб не було гріхів.
Щоб не розорані були польові дороги, дивіться, і не було цих розвалів на полі, які потім необхідно там культиваторами чи е, заробляти іншими машинами. Це додаткові витрати, додаткова морока. Тому слідкуємо, глибина відхилення там до двох сантиметрів, абсолютно це нормально, допу-, ну, допускається. Але щоб не було цих розвальних борізд і оцих от, е, нагорнутих, е, я їх називаю гребенів таких. Тому нормальна, гладка, оборотним плугом. Скільки корпусів? Сьогодні плуги і трьохкорпусні, і чотирьохкорпусні, і п'яти, а раніше і одним корпусом орали. І йшов дядько за конем і нормально, класно орав і отримав хороші результати. Тому це питання, друзі, хто орав і буде орати, і оріть. І на здоров'я. Будете мати хороший, нормальний результат. Ну, а С О два, ну, вибачте, це вже інше питання. Розумієте, С О два також це фотосинтез, і це також потрібно. Тому не завжди ви думаєте, що оранка – це викид вуглецю і це все катастрофа. Розумієте, сьогодні ми маємо інші проблеми з викидом вуглецю, не завжди на полі фермера.
І не тільки вуглецю.
І не тільки вуглецю. Тому працюємо, оремо, дивимося, питаємо, коментуємо. Хто хоче більше знати, стають спонсором нашого каналу і знають. На все добре. З вами сьогодні команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. Нормальна глибина на цьому полі двадцять вісім сантиметрів виорано, тому немає залишків рослинних. Я оцінюю дану оранку на п'ятірку по п'ятибальній шкалі. А як оцінюєте ви? Напишіть в коментарях. На все добре, пока-пока.